Всім привіт! Це найдрайвовіша студентська програма «Комунікабель». І з вами її ведучі, точніше, її ведуча Міла. І так, я сьогодні одна, навіть не знаю, де Денис.
Ні, я тут, вибач, я вже біжу.
Мабуть, вирішив, що
Я вже тут. Вітаю в ефірі програми Вибач, я з цієї сторони стояв. Вітаю в ефірі програми «Комунікабель». І з вами її ведучі Денис і Міла.
майже вчасно. І де ти був, чому ти запізнився?
Ну, вибач, я сидів на парі. З викладачем знайомився під кінець року. Але то все так нудно, розумієш? От кожен раз приходиш, сидиш за тією партою, пишеш ті конспекти. От якби навчання було у вигляді там відеоігор, не знаю, у вигляді реп-батлів, було б цікавіше.
То ти тільки що проанонсував тему нашого випуску. Сьогодні ми говоримо про освіту майбутнього. І що з цього реально, а що просто фантазії лінивих студентів. Подивимось. Освіта докорінно змінилася. Зараз нам майже не потрібно запам'ятовувати багато інформації, бо все є у відкритому доступі. І всесвітня мережа – це прототип того самого штучного інтелекту, до якого ми так прагнемо. До речі, ти дивився науковий серіал «Віртуальна революція»? Якщо ні, то подивись, він дуже цікавий.
Добре, і ми за крок до створення штучного інтелекту. А в університеті Львівська політехніка вже навіть програму таку запускають. І ти уяви тільки, дуже круто звучить. Я навчаюся на факультеті штучного інтелекту.
Воно то круто, але я боюся, що вони зманять нашу ай-яй-яйтишницю Оксану Пшеничнюк.
А я і про це просто нічого не скажу.
Ну, добре.
Ай-яй-ти, наука стрімко розвивається. Навіть розуміючи те, наскільки мінливий наш світ, ми не можемо точно сказати, що буде через 100 років, але тенденції розвитку – гарна основа для прогнозів. Мрія вчених всіх часів і народів – штучний інтелект. Штучний інтелект – це не тільки робот, як його часто собі уявляють. Це те, що зведе роботу пересування та керування реальністю людини до однієї думки.
Ми зробили найвизначніше відкриття в історії людства.
Ви про штучний інтелект?
Варто подумати, що ти щось зробив, і це вже реальність. Вчені анонсують створення багатьох приладів, які реалізують те, що задумає людина. Один з них – візуалізатор. Це свого роду нейрокомп'ютерний інтерфейс, який зчитуватиме ваші думки та транслюватиме їх на монітор. Уявіть лише які-небудь квіточки, і вони вже тут, як тут на екрані вашого комп'ютера. Далі – винахід, який може значно продовжити життя або взагалі зробить безсмертними. Нанороботи, які згодом стануть частиною нашого організму, патрулюватимуть його, знешкоджуючи та виводячи різноманітні віруси. Вони прискорять регенерацію та зможуть ліквідувати тромби, а найголовніше – подарують нам вічну молодість. Жінки точно очікують. Але глобально вчені вже взялися за створення надінтелекту. У порівнянні з ним всі попередні технології виглядають дитячими іграшками. Штучний надінтелект ризикує стати для людей справжнім джином із лампи. Прогнозують, що завдяки йому на Землі за одну секунду буде зроблено більше відкриттів, ніж за всю історію людства. Такий інтелект зможе реалізувати абсолютно будь-яку вашу забаганку. Він моментально вирішить проблему найвищої складності. Недарма кажуть, що штучний надінтелект буде останнім винаходом людей. Далі техніка все робитиме сама. Все це звучить дуже спокусливо, але є одна дилема. Ми точно не можемо сказати, як штучний інтелект буде налаштований до людини. Якщо дружньо, то розвиток нашої цивілізації не спинити. Якщо вороже, то, мабуть, нас буде знищено у кращих традиціях футуристичних бойовиків. Жах. Тож пан або пропав. Але як би там не було, ми на порозі грандіозних відкриттів. Все. Тато, мама, хочу створити штучний інтелект, але безпечний.
Ще всередині минулого століття вчені розробили спеціальні препарати, які покращують пам'ять і концентрацію. В США вони відомі під назвами Адерол і Ріталін. Але
Не поспішай, я записую.
<laughs> дарма ти записуєш, бо їхня дія дуже недовга і вони не зроблять тебе генієм. А от про те, як покращити освіту вже сьогодні, знає Nastya Dyachkina.
Вже зовсім скоро вища освіта підніметься на вищий щабель. Нам пропонують дистанційні онлайн-лекції, кажуть, що викладачі будуть обмінюватися безцінним досвідом. Хтось радіє, що з'явиться експрес-навчання і найнеймовірніше, вже є таблетки для фокусування уваги. Але поки цього дива ми ще не дочекалися, то ось вам поради, як полегшити своє навчання вже зараз.
Роби домашнє завдання у той день, коли його задають. Ти просто не уявляєш, наскільки це ефективно. В тебе одразу з'явиться купа вільного часу. Мотивація. Якщо ти знаєш, для чого ти навчаєшся, чи потрібно тобі це в житті, то якось навчання йде по маслу, адже воно буде в задоволення. Жуй щось, коли вчиш. Вчені кажуть, що це допоможе краще запам'ятати інформацію. Хоча під цим щось вони навряд чи мали на увазі гору бутербродів, а ось жуйка чудово підійде. Спочатку спробуй зрозуміти матеріал, а потім завчити його. Якщо ти сам опрацюєш матеріал, розберешся в ньому, то в принципі і вчити нічого не доведеться. І наостанок найскладніше. Ходи на всі пари. Ні, я розумію, це дуже важко, але ж як ефективно. І ось ще вам 7 заповідей справжнього студента. Не проспи, не завали, відвідай лекції свої, адже вони є іспит твій. Ходи на семінари, хай запам'ятається ім'я твоє і обличчя твоє. Розділи шпору з ближнім своїм і не згадають тебе словом злим. Шануй викладача свого і не скоротяться дні навчання твого. Завжди кажи так, і будуть веселими студентські роки твої. Що ж, і це було все на сьогодні, тож пам'ятайте, хто хоче бути успішним, мусить старанно працювати. І в зв'язку з цим піду я готуватися до пари.
А я тут прочитав, що вчені на цей рік уже анонсують вироблення цифрових двійників. А ти уяви, я можу з тобою тут проводити ефір, так? А за мене цей двійник буде і працювати, і на пари ходити, і домашку робити, а?
От прогульщик, ну це вже якась фантастика, наче пригода електроніка. А от я подумаю, як покращити освіту, а не уникнути її. Піду спитаю студентів, може, вони нам щось запропонують.
Ну, ходімо.
Я бачу багато людей тут. Добрий день, дівчата.
Я поправлю.
Ми сьогодні говоримо про освіту майбутнього. Сьогодні хороший день дуже. Скажіть, що б ви змінили в нашій освіті? Може, щось покращити можна?
Корупцію прибрати.
А в нашому університеті хіба є корупція, ви вважаєте?
Взагалі, не про наш університет взагалі.
А, ну, тут я з вами повністю погоджуюся. Так, я бачу, люди читають, займаються парами. Скажіть, а яка, може, є якась технологія, яку можна було б виготовити, щоб легше там запам'ятовувалося, наприклад, або легше було готуватися до пар, як ви думаєте?
Щоб легше було готуватись до пар, ну, перш за все, викладач пояснює конкретний матеріал, і вже на наступній, ну, якщо ми послухали пояснення, можна підготуватись до семінару. Якщо це все опрацьовується самостійно, це набагато краще. Тому, перш за все, лекція, потім семінар.
А якщо це була б якась комп'ютерна програма або якийсь штучний інтелект, що б це могло бути, щоб студентам було легше?
Ну, комп'ютер – це машина, а підручник, живе слухання, жива мова лектора, комп'ютер не замінить, як на мене.
Так, це правда.
Спитай мене, спитай мене.
Добре, шановний глядач, скажіть, будь ласка, що б ви змінили в нашій системі освіти?
Я перестав би ходити на роботу. <laughs> Ні, ну серйозно, робота відбирає дуже багато часу. Не кожного дня ти можеш ходити і на роботу, і на навчання одночасно. Треба двійник, я тобі вже про це казав.
Добре, дякую вам за вашу відповідь. А от я згодна з думкою цієї дівчини, бо дійсно ніяка технологія не зможе замінити живих т'юторів і коучів.
Кого?
Ну, це такі новомодні наставники. От, наприклад, наш з тобою коуч – це режисер. Зараз він сидить за пультом і він дійсно дуже допомагає нам підготуватися до ефіру.
Ну, то добре, серйозно.
Так, це зараз дуже високооплачувана професія, і яким буде викладач майбутнього, дізнавалася Євгенія Савченко в рубриці «Сам собі репортер».
Сучасна освіта не має меж. Якщо раніше важко було уявити про будь-які інші засоби отримати знання після школи, крім як у виші, то зараз цю можливість надають різноманітні тренінги, курси, книжки і навіть провідні фахівці у своїй діяльності. Головне – звернутися до них із проханням стати для вас ментором або ж наставником під час вашого навчання. Ментор – це людина, яка не просто допоможе опанувати нові знання, вона готова присвятити учневі час безкоштовно. Т'ютор – також інноваційний педагог, розробить під ваші запити та таланти персональну траєкторію навчання та розвитку. Коуч – це тренер-практик, який допоможе закріпити на конкретні навички. Фішка новітніх педагогів в індивідуальному підході до учня, активному зворотному зв'язку та цілепокладанні. Адже найважливіше – нові викладачі роблять нашу освіту ефективнішою, наближають до конкретної мети. Перед тим, як знайти собі ментора, подумайте, чи допоможе він вам протягом цього року, 5 років, чи краще розпочати спілкування спочатку. Якщо ви одразу з'ясуєте це, проблем не виникне. Зрозумійте, що ви хочете від цих стосунків, чи зарадить вам ваш ментор у складних ситуаціях, вашому підвищенні на роботі, вирішенні проблем у сім'ї, у тому, яку стратегію краще обрати для переходу на наступний рівень тощо.
Для того, щоб стати ментором, не обов'язково мати спеціальну освіту. Менторами зазвичай стають люди особистих високих досягнень. Вони контактні, харизматичні та доброзичливі. Їхнім прикладом надихаєшся, мотивуєшся і переосмислюєш усі принципи, до яких був схильний раніше.
Right between your eyes. It sneaks up on you. But when you have a dream, it doesn't often come at you screaming in your face, this is who you are. This is what you must be for the rest of your life. Sometimes a dream almost whispers. And I've always said to my kids, the hardest thing to listen to, your instincts, your human personal intuition, always whispers. It never shouts. Very hard to hear. So you have to, every day of your lives, be ready to hear what whispers in your ear. It very rarely shouts.
Є багато підходів до реформування освіти, але без зміни ролі викладача будь-які інновації точно не вдасться провести. Саме за менторами, т'юторами та коучами майбутнє світової педагогіки та освіти.
А в нашій студії зараз Оксана Литвин, професор кафедри інформаційних технологій і математичних дисциплін. Знає всі тренди інформаційної освіти.
Пані Оксано, ми вітаємо вас в студії Комунікабеля. Скажіть, от якби ми проєктували університет майбутнього, які нові функції в ньому би з'явилися, а що б залишилося незмінним?
Найперше, що мені здається, функція університету як осередку освітнього, культурологічного, ну, світоглядного, вони залишатимуться, бо інакше університет просто пропаде. А от зміст цих функцій обов'язково зміниться. Ну, оскільки мої рідні математика і інформатика, то мене тішить в цій ситуації, що майже всі майбутні спеціальності, професії вимагатимуть знання цих дисциплін. Обов'язково. Тому що навіть штучний інтелект, про який ми тут починали говорити, фактично це сплав інформаційних технологій і математики. Великі дані, аналіз великих даних – це дуже потрібно. І мені здається, основна ідея всіх університетів буде в тому, що готувати наших фахівців до майбутніх професій, які стануть дуже, з нашої точки зору, міждисциплінарними. Навіть зараз є дуже відомий робот, називається Да Вінчі, робот-хірург, скажімо так. І функція хірурга – сидіти за пультом, а робот повторює його рухи.
І це дуже цікаві професії. З педагогіки, наприклад, якщо повертатись в освіту, говорилося про тюторів, про чарівну таблетку, яка покращує пам'ять. Так от, швидше всього, буде професія розробника спеціального програмного забезпечення для покращення стану свідомості, для концентрації, покращення пам'яті, щоб не просто з'їв таблетку через півгодини, все одно забув. А от щоб воно залишалося, ця свідомість і ця концентрація, коли потрібно. Обов'язково, мені здається, буде це навчання все життя. Як ви вже казали, дистанційно. І якраз в нашому університеті побудова цього електронного освітнього середовища зараз на дуже високому рівні, я думаю, всі студенти це прекрасно розуміють.
Тобто університет Grinchenko вже на шляху до університету майбутнього, можна так сказати.
Мені здається, він один з перших в Україні схопив цю тенденцію, і ми йдемо по правильному шляху.
А в чому ще наше досягнення от в цьому шляху до майбутнього?
Ми даємо можливість навчатися людям різного віку, це також дуже великий плюс. І будемо давати надалі, тому що навчання все життя – це зараз головний тренд. Ми не можемо навчитися один раз постійно. Повинна бути мотивація, зміна тенденцій, от нова зараз освітня стратегія, якщо ви в курсі, наші студенти, ми зараз її представляємо, затверджуємо, з 2017 року починаємо нове життя. І це направду так. Намагаємося якраз більш збільшити долю практик, щоб коли наш фахівець уже виходив, він міг працювати тут і зараз. А немає часу набувати досвід потім. І я думаю, що це великий плюс для нас і наших студентів майбутніх.
Ми вам дуже дякуємо і вам також ми бажаємо починати нове життя і освоювати нові професії. Денисе, я тут усвідомила, те, що ми зараз ведемо ефір, це теж освіта майбутнього. Всього 8 ефірів і все такі успіхи, ти майже не забуваєш текст і майже вчасно приходиш на ефір. А про те, наскільки важлива практика прямоефірного мовлення, дізнавалася Тетяна Карпусь. Вона заглянула за лаштунки медіа.
Сьогодні ми маємо нагоду побачити, як робляться новини зсередини. Телеканал NewsOne, що посідає третє місце серед інформаційних мовників за базовою аудиторією і друге місце по кабельному телебаченню. І, безперечно, має найкращий технічно оснащений ньюзрум на сьогодні. Ходімо подивимось. Телеканал NewsOne розпочав прямоефірне мовлення 3 роки тому і за час роботи здійснив кілька ребрендингів. Сьогодні телекухня каналу нараховує 5 майданчиків для прямих трансляцій, що працюють з 6 до 23. Канал має 100% прямого ефіру, що інколи супроводжується непередбачуваними курйозами.
Диана, я тут нужен?
Семченко відповідає на запитання.
Я тут нужен?
Давайте відповідати на запитання.
Без крестьян никак. Я тут нужен?
Ви потрібні, і Поярков потрібен, і Цибулько потрібен.
Да, без крестьян никак. Потому что, несмотря на то, что у тебя есть бабки за твои проданные картины, но без хлеба ты жить не сможешь.
Будь ласка, це ви зі мною не
Колеги, давайте не відхилятися на особистості, не
Так,
знайомі.
переходити.
Тримайтеся в руках, не тикайте мені.
возвращаемся.
Інформаційна стрічка NewsOne налічує 52 реаліті події щоденно та 360 подій на тиждень. Ведучі каналу працюють у форматі гостьових студій кілька разів на день. Світлана Шевченко ділиться своїм професійним досвідом роботи в прямому ефірі.
Бувають випадки, коли редактор там каже, перериваємось на якесь включення, щось незрозуміле було сказано, наприклад, і ти починаєш дивитись на відео, що там, хто там говорить, що там відбувається, починаєш згадувати. Ну, це теж такі моменти, до яких треба бути готовим.
За словами ведучої, незважаючи на кількарічний досвід, щоразу напередодні ефіру вона відчуває хвилювання, бо ефір – це стан емоційного піднесення та драйву. Канал прямоефірного мовлення вирізняється миттєвою здатністю створювати готовий цілісний продукт. А Комунікабель бажає вам смакувати лише якісні журналістські страви та завжди слідкувати за датою виготовлення.
В ефірі найкомунікабельніша програма Всесвіту. І з вами ведучі Денис, Міла і освіта майбутнього. Сьогодні ми з'ясовуємо, що ж саме покращує навчання.
Але, на жаль, деяких учнів навіть новітні технології не змусять тягнутися до знань. Архетипи підлітків досліджували наші студенти в рубриці «Сам собі репортер».
Мені здається, треба історію зробити так, щоб показати цю історію життя на прикладі якоїсь ситуації. Наприклад, невдалої любові в школі, чи дружби в школі і розвитку життя після цього. Тобто якось так було би цікаво.
Але власне все рівно, ну, пустота, мабуть, це не дуже добре. А от та картина, яку ми маємо намалювати своє життя, от воно є.
У мене Може, це дитина, яка чистота.
Кожен все рівно малює. Чистота. Так.
Чистота.
Це дитина.
Це дитина.
Можливо.
Це в класі має бути між підлітками.
Ну, це краще, це все-таки терапевтичні картки. Ви можете і вдома не гра, але це не зовсім гра. Це більше для того, щоб говорити про. Тому це доцільно в класі.
Ні, ну я краще, щоб між підлітками, ніж між там татом і мамою і дитиною.
Working with these images help teenagers feel like they belong to history, help them to feel more like their life is more meaningful.
Робота з такими картами, і з такими картинками, і з такими образами допомагає підліткам відчути те, що вони належать до якогось одного світу і що їх існування має якесь значення.
For instance, if we can help a teenager feel like they're a hero, they will have better self-esteem.
Якщо ми допоможемо підліткам вірити в те, що вони є героями, це піднімає їх самооцінку, допомагає їм бути більш впевненими, і саме ці герої зображені на картинках, на картах.
And heroes come from this kind of language.
Є багато різних типів, і це дуже індивідуально, кожен виділяє, кожен знаходить якусь свою карту, але так як вона працює в госпіталі, то доволі часто діти, які мають якісь хвороби, вони бачать себе як загнаними в пастку.
I've seen, so I work in a hospital and I see a trapped card, I see a burden card, but everyone kind of has different ones that they pick. It's really personal, but there's certain ones that like illness brings on, like a trapped card.
Також дуже часто підлітки бачать себе як якимось тягарем.
They feel trapped in their body.
It is universal. Teenagers are teenagers all across the world, and they can feel like they are part of a global community.
Ця методика не належить якійсь конкретній країні чи нації, тому що підлітки, вони всі однакові навколо по всьому світу, вони однаково поводяться і в Чикаго, і в Києві, і вони повинні відчути з допомогою цієї методики, що вони є частинкою великого всесвіту, що вони не є відокремлені.
The teens in Chicago, Illinois, and the teens in Kiev all have these same feelings. So it's very universal feeling.
Слухайте, мені сподобалась ідея про пігулку, що дозволяє концентруватися краще, але я б її вдосконалив. Ти знаєш, з'їдаєш таку пігулочку і використовуєш свій розум на всі 100%. Серйозно, ну як у фільмі Limitless «Безмежний розум».
Так, було таке, але це можливо лише за умовою, якщо в мозку є знання, інакше і 200% не допоможуть. А кіно теж може бути джерелом знань. Яке саме, знає наша кіноманка Богдана Мисик.
Друзі, таки не просто запам'ятати і засвоїти інформацію, особливо коли її багато, студентам точно про це відомо. Однак я знаю, що може нам допомогти. Теорія мультимедійного навчання. Вона рекомендує супроводжувати текст візуальними образами, картинками. Забудьте про PowerPoint, це демоде. Кіно, біографічні, історичні та документальні фільми – це саме те, що нам потрібно. Стівен Хокінг «Теорія всього». А ви не задумувалися, в чому сила інтелекту? Геніальний фізик-теоретик, наче метафора, що дух може перемогти час і простір. В основі стрічки мемуари дружини вченого. Еді Редмейн, який отримав головну роль, півроку вивчав життя Хокінга. А Фелісіті Джонс так добре вжилася у роль дружини, що вразила сам прототип.
Отже, чорна діра на початку часу. Блискуче.
Історичний фільм «Гіркі жнива». Історія Голодомору розказана канадськими кінематографістами. Стрічка доводить, вивчати історію можна і через художні образи. Нащадок козацького роду Юрій просто хоче спокійно жити зі своєю коханою. Однак, зіткнувшись зі страшною несправедливістю та утисками, він повстає, щоб врятувати рідних.
Люди з голоду вмирають. Я маю битися за свою країну.
Але документалки – це саме те, що потрібно для освіти. Приміром, стрічка «Мандрівка часу» розповідає про Всесвіт від його народження і донині. Тут новаторські спецефекти поєднуються з дивовижними кадрами, знятими в різних кутках землі. Це справжній гімн природі, життю і Всесвіту.
З плином ер та епох. Що значить бути людьми?
Лайфхак від мене. За допомогою кіно дуже добре вивчати іноземні мови. Особисто я так і роблю. Знаходжу якийсь цікавий американський фільм і переглядаю його в оригіналі. Це дозволяє краще сприймати мову на слух та розширює словниковий запас. Тож поглиблюйте свої знання через кіно. І я теж піду повчусь у своїй червоній, як червона доріжка сукні.
Ой, все, навчання, навчання, я вже втомився. Коли ми вже відпочинемо?
Та заспокойся, сьогодні ж п'ятниця.
Вибач.
Завершимо ефір і підеш собі гуляти. А куди? Розкажу тобі в нашій рубриці «Підірвись». Перше. А, бачиш, тобі не пощастило, це теж пов'язано із навчанням. 22 квітня об 11 годині в готелі «Хаят» відбудеться виставка британської освіти. Ну, це, до речі, дуже цікаво. Це для тих, хто хоче побудувати кар'єру на міжнародному рівні і навчитися не просто говорити, а ще й працювати англійською мовою.
Угу.
Далі наукові розмови для всіх. Це влаштовують студенти НАУ, студенти-біотехнологи. Там вперше проводяться такі бесіди, вони анонсують такі теми, як чому шкідливе ГМО, як знайти круту роботу і хто взагалі такі біотехнологи. Це дуже цікаво для журналістів і фотографів. Зустріч з двома дуже відомими військовими фотографами. Один з них з Фінляндії, другий з Іспанії. І іспанець, його звуть Ману Брабо, він навіть удостоївся Пуліцерівської премії у 2013 році за військові фото з війни в Сирії. І вони нещодавно фотографували ситуацію на Донбасі і теж продемонструють ці знімки. І останнє – це для всіх, хто любить дуже подорожувати. Це фестиваль подорожей, який називається «З рюкзаком». Це відбудеться на ВДНГ. Там будуть майстер-класи, різні лайфхаки від досвідчених подорожніх. І просто багато чого цікавого, конкурси, призи. І це єдина з подій, яка платна, але вона коштує 60 гривень, тому, я думаю, це не дуже багато.
В принципі, на цьому наші анонси закінчуються. І зараз сумний момент, бо це не лише закінчення восьмого випуску, а й завершення всього першого сезону програми «Комунікабель». Ми вдячні всім, хто був з нами, дивився і працював над створенням найкомунікабельнішої програми Всесвіту.
Ну добре, і дякуємо всім, хто терпів, ото як ми лажали.
Як ти лажав.
Передаємо естафету випусковим групам третього курсу.
Дякуємо, що були з нами. Зустрінемось в наступному сезоні програми «Комунікабель».
Все? Аж.
Знято!
<laughs>